Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 90 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про найголовнішу рису товарщика, що конкретно тобі в собі потрібно мати та культивувати, щоб мати успіх в товарному бізнесі на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, я бачу дуже велику кількість селерів, з кожним роком все більше і більше. І я виділяю одну дуже чітку рису, завдяки якій вони є успішними селерами. І це, увага, це завзятість. На російській мові настойчивість. Так, саме завзятість, тому що вони мають в собі жагу, знаходять сили і роблять багату кількість спроб, щоб отримати результати. Звичайно, не все вдається з першого разу, але вони продовжують діяти. У них не той співробітник, шукають іншого, не той товар, шукають інший новий товар. Не залетіла одна категорія, шукають іншу категорію. І так постійно, спроба за спробою, спроба за спробою, бах! І десь квантанули, і у них є результат. А звідки ж взятись завзятості? Звичайно, з віри в себе. Ми про це вже з тобою спілкувалися в одному з моїх минулих відео. Так, віра в себе та віра твоїх близьких в тебе – це також дуже важливий важель для завзятості. Але ти можеш і сам в себе вірити, і цього вже може бути достатньо. Просто роби потрібну кількість спроб, дій, рухайся в тому напрямку, який ти обрав для себе. А піти не так може будь-що, може бути блокування твого магазину, є такі випадки. Навіть якщо у тебе багато продажів, блокують, нема питань, якщо ти постійно порушиш правила маркетплейсу. Або можуть бути конкуренти, які додаються до тебе в картку, яку ти роками віджимав, у тебе там 100-200 відгуків, бах, і вони вже торгують, і вони вже мають такий же товар, демпінгують, вибивають тебе з картки. Це, звичайно, неприємно. Або проблеми з постачальником, який каже: sorry, вже немає товару. Ти кажеш, ну як же, я ж з тобою вже 2 роки торгую, все ж нормально було. Каже, ну на сьогодні вже не ввожу, або продав іншому селеру. Вибачай, оптом купив, тобі немає. І саме тут і головне завзяття – шукати нового постачальника, шукати нові товари, зібратися з собою і зрозуміти, що все лише в твоїх руках. Все залежить лише від тебе, реально, як буде жити твоя родина, як буде жити ти особисто. Про тебе не буде піклуватися держава, взагалі забудь про пенсії. Такого терміну не існує, наприклад, в Японії або, наприклад, в Ірландії. Там немає терміну пенсія, там всі працюють і налаштовують собі багаж на свою старість. І на твоєму шляху буде дуже багато невзгод. Тут, повір мені, будуть і погані клієнти, і погані постачальники, і дуже неприємні конкуренти. Можливо, хтось ще, о ком ти зараз не думаєш, але він взагалі-то є і, можливо, навіть думає про тебе. Але ситуація така по факту. Якщо ти Розумієш, що це все гра, і тобі потрібно просто награтися і зробити так, щоб ти зробив все вірно і багато кількість спроб. Це як в комп'ютерній грі. Вмер, ти починаєш заново, вмер, починаєш заново. Так і тут. Благо, що ми хоч не вмираємо і просто граємо в цю гру. Ти розумієш, як в спорті, не буває багато чемпіонів. В кожній категорії та підкатегорії є дуже обмежена кількість осіб, селерів, які реально заробляють гроші. І ось коли я починаю розбиратися в цих селерах, чому у когось все класно йде, можливо, не з першого <laughs> разу, звичайно, а у когось не йде, то я бачу, що вони просто вставали з колін, підіймалися, робили нові і нові спроби. І саме тому у них і були, по факту, і є зараз класні результати. Це все гра ймовірності, просто кількість спроб, тобто кількість ймовірностей і вирішує. Чим більше ти перепробуєш різні цифри, різні формати, різні варіанти, різні товари, тим швидше ти знайдеш свій основний, який і буде тебе і твою родину годувати роками. Ось така цікава історія. Ну а якщо ти професійно цікавишся товарним бізнесом, то більше інформації про це є в описі під цим відео. Ну а в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про три найпопулярніші питання, які я отримую в наставництві. Якщо тобі було цікаве це відео, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, будь завзятим і маржинального настрою. Дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.